Росіяни роблять акцент і свої спроможності намагаються сконцентрувати саме на балістичних ударах. І причому балістичних ударах не стільки кінжалами М, тому що, от дивіться, більше шести ударів кінжалами не було. А це пов'язано з можливостями їх зараз засобів доставки, тобто літаків Міг тридцять один К. Ми їх там, їх там взагалі було там десять-дванадцять підготовлено для цього. Причому там різниця десять-дванадцять – це два прототипи враховувати чи не враховувати от в цю, в ці можливості. Так от ми там суттєво їх знищили, їх стало, залишилося три. Тому е, більше шести кінжалів, ну, рідко буває. І бували так навіть випадки, коли вони підіймали, наносили удар Міг тридцять першим оцим кінжалом, потім поверталися, споряджали знову Міг тридцять перший К, він знову летів і пускав кінжали. Але більше шести останнім часом там не спостерігалося. Тобто ми їх обмежуємо, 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 затискаємо. Затискаємо і по Х тридцять, і по Х сто першим ракетам, які вони пускають сто дев'яносто п'ятих, і відігнали їх там далеко. Ну, тобто, не все так просто. А те, що вони підігнали ці десять іскандерів, це каже, що вони, ну, пішли в таку, знаєте, шалену атаку, щоб щось до-, до-, довести, що вони здатні, що вони ще здатні.